Всім привіт! Сижу, значить, таки в стімі, скучаю, думаю, що б його пограти. І тут бах, згадав, в мене ж є ZD-симулятор. О, ще й вчора вийшло оновлення нове, велике оновлення. Дивимось, кучу покращень, все покращилось, новий мультиплеєр. Треба попробувати зіграти. Запускаємо. Нова менюшка, оце вже щось цікаве, щось новеньке. Ну, понятно, беремо, вибираємо який-небудь маршрут. Наприклад, самий стандартний Київ-Жмеринка. Це іде маршрут по дефолту з грою. Я навіть на ньому раніше пробував проходити мультиплеєр, грати. Вільна поїздка тут понятно, все, сценарій теж понятно. Переходимо в мультиплеєр. Так, вилазить віконце. У вас не встановлено маршрут Дніпро-Генічеськ. Будь ласка, встановіть його, щоб грати в багатокористувальницьку сесію. Ідемо дивитись Дніпро-Генічеськ. Коштує в нас. Де це Дніпро-Генічеськ? Ну, десь воно тут. Коштує 190 гривень. Ну ладно. Поки непонятно, чого Дніпро-Генічеськ вилазив Київ-Жмеринці. Пробуємо поміняти тут сценарій. І в нас вилазить купа всякого лайна. Нічого ми тут не можемо поміняти. Поїзд номер теж не можу змінити. Будь ласка, вільна поїздка можна, сценарій можна, а мультиплеєр ідіть купляйте Дніпро Генічеськ. Або Дніпро Харків, там щось непонятне воно вилазить. Якого фіга воно вилазить до Київ-Жмеринки, взагалі непонятно. Хоча раніше Київ-Жмеринка працювала в мультиплеєрі. Ну ладно, давайте Київ-Шевченко. Хочу мультиплеєр. Вільна гра працює, сценарій. Ну, вроді як можна запустити. Мультиплеєр Дніпро-Генічеськ. А ну, скотиняки, быстро пішли купляти Дніпро-Генічеську. Що? Хочете в мультиплеєр грати? І що, тепер це їхній новий крутий мультиплеєр грається тільки на мапі Дніпро-Генічеськ чи що? Непонятно. В общем, висновки робіть самі. По-моєму, ZDsimulator в своєму стилі продовжує. Всім пока, до наступних відео.